Для заходу в меню ми повинні нажати ось цю кнопку і утримати її. Утримуємо її. Після цього у нас появиться пароль. В даному случаї тут пароль один нуль дев'ять вісім. Як встановлюється пароль? Ми цими кнопками вибираємо позначення. Нажали, бачите, дев'ять. Нам потрібно один. Вверх підняли один. Для підтвердження нажимаємо часики. Підтвердились, автоматом перейшло на наступну позицію. Потім, потім, якщо у нас нуль, по автоматам зірочка нуль, ми просто ще раз нажимаємо дану кнопку. Нажали і перейшло на наступну позицію. Далі у нас дев'ять. Ми нажимаємо бах, дев'ять і підтверджуємо там, де годинник. Підтвердили. І ще раз. Раз вниз, два вниз. І ще раз підтвердили. Після цього позиція перейшла на перший знак, і ми включаємо знак Yes. Після цього ми заходимо в меню. Перша позиція меню – це час наповнення е, е, пелетної корзини перед запалюванням. Тут час указаний в два рази менше, чим він є реально. Тобто шістдесят два помножити на два. Тобто реально це сто тридцять е, секунд виходить. Зразу говорю, у мене було дуже неправильно виставлено, завищено. У мене постійна проблема була, коли пілет було дуже багато при завантаженні, були, вони посипалися, було куча проблем. Як це установити? Я встановлював практичним методом. Я чекав, засікав час, як тільки починаються падати пелети, як щоб вони заповнили горілку десь до оцього рівня. І після цього просто ділив його на два, на два. І це був час, який я виставив тут. Виставляється, звичайно, кнопками вверх, вниз, вверх, вниз. От дивіться, я взяв, буде шістдесят шість, шістдесят п'ять. Підтвердження, знову знак оклику.